Зазвичай неділя — мій спокійний день. Ранковий зелений смузі, трохи справ і коротка поїздка містом. Я навіть не планувала нічого особливого, просто заїхала на привокзальний ринок. І вже коли під'їжджала, помітила, що щось коїться. Весело, метушливо, хтось у костюмах махає перехожим, продавці сміються. Спершу не зрозуміла, що відбувається, але здалеку побачила знайомий логотип «Сільпо». І стало цікаво, що ж вони тут задумали. Підійшла ближче і, чесно, була приємно вражена. Аніматори в костюмах авокадо роздають лимонади просто з брендованого візка. Дівчата у футболках «Сільпо» ходять від продавця до продавця. Вітання, усмішки, бонуси, лимонад кожному. І все це не для відео, не для піару, а просто як вітання до Дня торгівлі. День працівників торгівлі в Україні офіційно відзначається щороку в останню неділю липня. І «Сільпо» нагадує: без праці цих людей наше місто не наповнилося б продуктами, кухні не пахли б свіжими обідами. Продавці — це частина держави, це сильна незламна команда, яка працює по-справжньому заради людей. Цей день — привід сказати дякую за їхню щоденну працю. «Сільпо» влаштувало цей святковий день, щоб позначити важливість професії, і я рада бути свідком, тихо знімати емоції, без постановок, щоб показати вам усе натурально. «Сільпо», ви молодці, не забули тих, хто працює на базарах, і продавцям велика подяка, ви серце міста. Дякую, що відкрили мені ці щирі емоції, і вітаю всіх працівників торгівлі зі святом. Бажаю вам тепла, радості і ще більше вдячних покупців у кожен день.